Всім доброго дня і здоров'я. Ось такий апарат TATALIKEN 3,5 кВт, просто монстр. Ну, не про це зараз. Цей інвертор був куплений моїм хорошим знайомим, можна сказати, другом Богдановичу привіт. Як неробочий на OLX було згорено два вихідних транзистори 40T60. Далі там, давайте подивимося, був відгорений ось тут конденсатор, ось такий самий. І плюс до всього була згорена доріжка. Доріжка по кнопці ось тут. Подивіться, як прикольно в нас йдуть плюсові і мінусові дроти. Ну а чо? Ну нема чорних дротів. Ну, будь ласка, все червоними будемо робити. Добре, що хоч клеми знайшли різнокольорові. Давайте глянемо на вихідні транзистори. Ой. Ну так. Все. Вирішив я поміряти решту конденсаторів і дивлюся, щось вони не міряються. А у них всі ножки відгорені. Ну, по одній, в кожного. Підключив я модуль до блока. Ну, аномалій ніяких немає, і навіть в нас можемо бачити, на виході є певна генерація. Другий вихід. Я тут так детально вже навіть не розбирався, але так приблизно по схемі гляну, ось на драйвера у нас виходи є, тобто з самої платки, і там присутні сигнали. Є запчастинки. План дій такий: зараз запаюю цю платку на місце, електроліти і вмикаємо без вихідних поки що. Міряємо сигнальчики і далі дивимося.
41 кГц. Давайте подивимось на конденсаторі. Є. Ух. Бачили напругу на холостому ходу. Ну і так майже всюди. От. А в синусниках, ну, ближче до обов'язкового, ну, мають стояти конденсатори на 450 вольт. І нормальні інвертори їх ставлять. Ну ось. Інвертор, будь ласка, 450 вольт. Ну, це не економ варіант. А ой, нарешті приїхали мікросхемки. Верніше, я сподіваюся, що це мікросхемки. Так. ІР 2113. І я маю дуже велику надію, що вони будуть працювати. Бо я дуже обережно замовляю деталі з Китаю. Ну, верніше, як транзистори я не замовляю взагалі, тому що 90%, мені здається, там Ну, шлак, скажімо так. Ну, воно ж працює, але недовго і не так, як потрібно. Ну, а мікросхемки час від часу я все ж таки замовляю. Так як це не є силова електроніка. От, ну, подивимося, що ж тут казати, подивимося. Поміняв драйвера. Картина абсолютно не помінялася. Тобто можна собі припускати, що з драйверами ніби все окей. Тоді я зараз впаюю абсолютно нові транзистори. От, і міряю на них сигнальчики. Подивимося, що і як буде. Якісь такі погойдування. Не встиг трішки розібратись, в чому справа. Вискочили ключики. Все, коротенькі. Ці нормальні. Розбираємося далі. На всякий випадок я випаяв ще плату з драйверами, тому що коли вона отут стояла, то не було можливості добре все перевірити, продзвонити і гарно обдивитись. Тож я випаяв і тепер вже впевнений, що тут все гарно з пайками. Всі компоненти я перевірив. Ну, ніби так нічого немає. Випаялась вона досить гарно і акуратно. Так, що ж, що я собі подумав? Замовив я 4 транзистора. Гарних, оригінальних 4 транзистора. Також замовив панелючки ось такі цікаві.
Вона, правда, на одну менша, але це нічого, так як тут дві крайніх не задіяні. Тобто можна би було іще одну менше, ну, але я впаяю як є. Ось з такими гільзочками, досить класні якісні панельки. Це так, щоб можна було зробити його ще більш ремонтно зручним, скажімо так. Так, зараз спробую ще от сороківочку, жарівочку приєднав. І тут ще така, тобто загалом десь 50 Вт навантаження. Зараз спробуємо підімкнути. Трішечки, а ну потім я вже. Так, зараз запуститься він не одразу. Поки баночка зарядиться в нас. Є 5 ампер, 5,5. А що це вихідна напруга не показується? Щось я не те приєднав, без поняття. Десь не контачить. Ну, окей. Добре. Так, підзібрав трішечки інвертор, транзистори, так як мають бути, впаяв. Це платка на панелечці. Саму плату вже трішки відмив. Зачепилось, ладно. Вирізав нові ізолятори, бо ці, які тут були, ну, в такому стані були якісь такі погризані, порепані. На вентилятори дав опора. Тут стояли по 10 Ом, я дав по 36. Ну, просто так шурують не на максималках, трішки тихіше, якось на мозги легше. Добре. Збираємо. Так, все, в принципі, готово для включення. Сюди я підключив лампу 200 Вт. Осцилограф так просто. Так, ну що ж, до акумулятора я його ще не вмикав.
Добре. Ну що ж, спробуємо. Так, ну, помучу трішки акумулятор. Так, залишу попрацювати. Так, 20 хвилин роботи. Ось тут у нас було 30, зараз 50. Ну, давайте йому дамо калорифер на мінімалочці. Ну, 600. Підключив калорифер на мінімалочках плюс лампочку 200. 700 Вт. Ну і добре. Добре, бо дротики там не дуже. Ого, клеми гарячі. Ой. Добре вгрілися. Добре, ну трішки помучили його. Все. Всім па-па.